Де кращі коралові рифи – в Шарм-ель-Шейху або в Марса-Алам? Тут однозначно можу сказати, що в Шарм-ель-Шейху рифи красивіші. В більшості готелів Шарм-ель-Шейха основна частина рифу дійсно кольорова, на відміну від Марса-Алам, де риф в більшій мірі сірий. Є, звичайно, кольорові вкраплення, є виключення по готелям Марса-Алам, про них розкажу пізніше. По рибкам регіони дуже схожі. Але, знову ж таки, на контрасті кольорового рифу здається, що в Шарм-ель-Шейху і рибок більше. Великою перевагою Марса-Алам це є можливість побачити морську фауну, яку дуже важко зустріти у Шарм-ель-Шейху. Дюгоні, черепахи, скати можна зустріти прямо в готелях Марса-Алам. Наприклад, в бухті Марса Марес є комплекс Джаз Амара, Джаз Рів'єра і Ібіротель Коста Марес і новий готель Джаз Алмаза, де можна зустріти дюгоня. Вони пасуться прямо на території пляжу готелів. І зранку на рифі Ібіротель Коста Марес дев'яносто відсотків, що ви зустрінете дюгоня. Також тут можна побачити черепах. Сюди, до речі, припливають на екскурсію побачити дюгонів, але яхти паркуються приблизно за триста-чотириста метрів від берега, і люди на маленьких таких надувних лодках з, з локаторами шукають уже в даній бухті дюгоня на досить великій відстані від пляжу, тому вони вам абсолютно не будуть заважати. В готелі Sunrise Anjum, Reef Oasis Sohin, до речі, новинка зараз дуже по вигідній вартості, і Фантазія Марса-Алам з сіреною можна побачити родину черепах. Також тут завжди можна зустріти скатів, особливо у Фантазії на піщаному заході. А в готелях бухти Абу-Дабаб це Хілтон, Малікія, а також недалеко Брайка Бей. Також можна зустріти дюгонів, черепах, восьминогів, скатів. Але, якщо чесно, ці готелі вже трошки застарівають, і я би не дуже їх рекомендував. Але саме в Брайка Бей дійсно красивий кораловий риф і короткий понтон. Також мені сподобався риф в готелі Альбатрос Віладжо Портофіно. Він більш кольоровий, ніж інші рифи. Тому, хто бажає побачити дійсно хороший риф, вам сюди. Але тут важко зустріти черепах або тим паче дюгонів. До речі, в більшості готелів також зустрічаються навіть дельфіни. Тому для правильного підбору посилання в шапці профілю, а також плюс в коментарях для підбору готелю для вас. Великою перевагою Марса-Алам це є контингент, адже дев'яносто п'ять відсотків відпочиваючих – це європейські туристи.